У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
На шляху особистого розвитку ми з певністю можемо сказати, що крім духовного і інтелектуального розвитку, також важливо навчитися керувати своїм тілом, щоб поставити його на службу іншим. Належачи до різних спільнот, людина має можливість зробити цю приналежність корисною, віддаючи свій час та енергію на благо тієї спільноти, до якої вона належить. Не вміючи керувати власним тілом, людина не зможе ефективно взаємодіяти з іншими, а навіть може зашкодити спільноті. Наш спосіб життя або зміцнює, або руйнує спільноту. Служіння іншим є ключем до єдності. Це більше, ніж фізична праця. Ми можемо служити інтелектуально, духовно, емоційно, але справжнє служіння завжди вимагає того, щоб залучити до цього також і тіло. Часом наше служіння викликає втому або стає недбайливим. Людина починає уникати навіть простих завдань. Це є ознакою закритого серця і тіла без відповідного формування. Багато молодих людей відчувають хронічну втому. Парадоксально, але ліком на це є перестати зациклюватись на собі, залучити тіло до праці і віддаватися служінню ближньому. Це допоможе вийти за межі примх, зміцнити силу свого тіла і повернути життєву силу своїй душі. З чернечої традиції знаємо, що серце очищується не лише тоді, коли людина вчиться контролювати свої бажання, але й тоді, коли спрямована на служіння іншим. Обидва шляхи є необхідними. Уникаючи життя в спільноті заради особистої дисципліни, людина зупиняє своє духовне зростання. Служіння ближньому допомагає навіть з навійливими думками. Служіння зцілює не лише тих, кому ми служимо, але й нас самих. Основа ефективного служіння – це готовність бути фізично присутніми і приймати присутність іншого, навіть коли це некомфортно. Залишаючись поруч з іншими, замість втечі, ми вчимося приймати слабкості свої та чужі. Людина тренує терпіння і розуміє, що корені нашого роздратування знаходяться в нас самих, а не в інших. Коли ми просто перебуваємо поруч з іншими, служіння стає природним продовженням цієї присутності. Воно вимагає менше енергії, ніж боротьба з бажанням уникнути когось. Перемагаючи це бажання втекти, наша присутність переростає в служіння, використовуючи увагу і терпіння, розвинуті через перебування з іншими. Уникаючи присутності братів і сестер, наші духовні зусилля стають марними. Якщо людина не готова терпіти образи, даремно молиться і просить про покору. Людина не може з'єднатися з тими, кому не дарує своєї присутності.
Також спостерігається тенденція, коли ми віддаляємося від інших, також віддаляємося від Бога. У чернечій традиції спостерігається акцент на взаємному братньому підпорядкуванні. Без цього не може бути здорового життя в спільноті. Це вимагає готовності надати безкорисливе служіння і насамперед запропонувати свою присутність. Поєднуючи її з присутністю інших, ченці беруть відповідальність за слабкості один одного. Братерське підпорядкування розвивається в мирній свободі, його не можна нав'язати чи змусити до нього. Наша присутність має бути вірною і спокійною. Для цього потрібен баланс між турботою про інших і часом на самотність. Без усамітнення служіння стає формальним, без зв'язку з іншими усамітнення веде до ілюзій. Чернеча традиція підкреслює необхідність мудрого балансу, що вимагає ясного розуміння, коли краще віддати перевагу служінню над молитвою, а коли навпаки. Справжнє служіння не може бути вибірковим, воно страждає від особливих симпатій. Натомість воно живиться тоді, коли ми вільні від наших потреб і спрямовані на потреби інших. Спосіб нашої присутності в житті інших людей має постійно перетворюватися і переображатися силою Божої любові. Ми прагнемо до присутності вільної від емоційних прихильностей і упереджень, які часто спустошують серце людини. Така присутність пропонує свою допомогу на фізичному рівні в єдності розуму і серця. Зростаючи в служінні, людина розвиває споглядальну силу своєї душі, тобто здатність бачити за межами зовнішності, розпізнавати потенціал іншої людини і свій особистий. Це звільняє наше служіння від упередженості, перетворюючи його на справжній вияв уваги та милосердя. Важливо усвідомлювати свою фізичну присутність і перевіряти її відповідність в своєму покликанню. Наші слова, якими ми звертаємося до ближніх, відображають стан нашого серця і спосіб нашого перебування в тілі. Керуючи тілом і використовуючи його для служіння, людина з'єднує його з тілом Христа. Християнське життя визначається участю в містичному тілі Христа, де людина єднається з іншими через самого Ісуса, стаючи каналом Його любові. Емоційна залежність суперечить життю в Христі. Навіть дружба сприяє життю тіла Христа лише коли зростає в любові до всіх без виключення.
Співпрацюючи з Христом для здоров'я Його містичного тіла, недостатньо лише розуму чи почуттів. У листі до євреїв читаємо: «Ти не хотів ні жертв, ані приносу, але приготував єси тіло мені». Ці слова ми можемо повторити, йдучи за Ісусом, який, як говорить апостол Петро у першому посланні, страждав за нас, також лишивши нам приклад, щоби ми йшли Його слідами. Христос спасає світ своїм тілом і об'єднує багатьох в одне ціле. Ми доповнюємо нашу участь в Його стражданнях, пропонуючи себе в служінні в тілі. Ця жертва здійснюється, коли ми зустрічаємо потреби інших і коли навчаємо своє тіло виходити за межі егоїзму. Так ми переживаємо розширення особистості, усвідомлюючи, що не належимо лише собі. Здоров'я містичного тіла Христа неможливе без такої розширеної особистості. Людина, зосереджена на собі, живе ізольовано і негативно впливає на все тіло. Переображуючи своє життя, ми відкриваємося до співприналежності між частинами тіла Христа. Наше тіло свідчить через служіння і керування почуттями, що процес очищення відбувається постійно. Опір змінам свідчить про відсутність справжнього єднання з іншими. Апостол Павло показує нам умови, які необхідні для будування містичного тіла Христа. Ми, сильні, повинні зносити немочі слабких, не догоджаючи собі. Цей текст є посібником для нашого життя, присвяченого Господу Богу. В нашій внутрішній боротьбі і служінні ми зосереджуємося на іншому, а не на собі. Відводячи погляд від власних турбот, ми стаємо підтримкою для іншого в його слабкостях. Завдяки жертві тіла Ісуса Христа Божа воля входить в людське існування. Ми йдемо цим шляхом, жертвуючи своїм тілом, що дозволяє Божій волі перемогти наш егоцентризм і самозакоханість. Коли спокушаємося жити егоцентрично, маємо шукати глибший і повніший контакт з тілом Спасителя. Коли пристрасті входять в життя, ми повинні навчитися наблизитися до тіла Спасителя в тиші всього нашого людського буття, силою віри торкаючись його ран, споглядаючи жертву тіла і крові Ісуса Христа, наповнити своє життя присутністю Господа Бога, щоби в цій єдності зростати у повноті пізнанні істини і правди свого власного життя.